Привіт усім! Час Present Perfect Continuous ми використовуємо, щоб показати дію, яка розпочалася в минулому, продовжувалася певний час і триває досі, або нещодавно завершилася та має видимий результат. Present Perfect Continuous не просто констатує, що щось сталося. Його задача зосередитись на тому, як довго це відбувалося, тобто допомагає нам підкреслити саме тривалість дії. Наприклад, ти чекаєш цього листа вже шість місяців. You have been waiting six months for this letter.
You have been waiting six months for this letter.
У даному прикладі людина говорить, що дія розпочалася шість місяців тому і триває досі. Ти досі все ще чекаєш. Наступний приклад. Я зустрічаюся з деким останні два роки, і він одружений. I've been seeing someone for the last two years, and he's married.
I've been seeing someone for the last two years, and he's married.
Дія, а саме зустрічатися, розпочалася два роки тому і досі є актуальною. Або ось такий приклад. Я співаю караоке вже два роки. I've been doing karaoke for two years.
I've been doing karaoke for two years.
Даний приклад показує, що дівчина розпочала співати два роки тому і продовжує це робити. Ви також будете використовувати цей час, щоб пояснити причину вашого теперішнього стану. Тобто дія може щойно закінчитися, але ви будете бачити її наслідки або результат. Наприклад, Джоанна, я шукала тебе всюди. Joanna, I have been looking all over for you.
Joanna, I have been looking all over for you.
У даному прикладі бачимо, що дія шукати щойно закінчилася. Результат є, людина нарешті знайшла Джоанну, але тепер їй хочеться пояснити, що вона робила до цього моменту. Наступний приклад. Тому що ти цілий день курив травку. Because you've been smoking pot all day.
Because you've been smoking pot all day.
Дія курити, очевидно, закінчилася, але наслідки, наприклад, дивна поведінка або невідповідний погляд, вигляд, видно зараз. Або ось такий приклад. Я дбав про цього хлопця десять років, а він мене підставив. I've been taking care of this guy for ten years, and he set me up.
I've been taking care of this guy for ten years, and he set me up.
Дія дбати про хлопця тривала дуже довго – десять років, але зараз людина обговорює виключно наслідок цієї дії – зраду. Час Present Perfect Continuous також використовується, коли мова стосується повторювальних, регулярних, буденних, а подекуди і набридливих дій. Тобто за допомогою цього часу ми підкреслюємо, як довго триває ця дія. Наприклад, ти крав речі у мертвих, залишав собі і використовував їх, щоб купувати послуги. You've been stealing stuff off of dead bodies, keeping it for yourself, using it to buy favors.
You've been stealing stuff off of dead bodies, keeping it for yourself, using it to buy favors.
У даному прикладі говориться, що дія красти повторювалася знову і знову, і вона є постійною та регулярною дією персонажа. Наступний приклад. сорок років я мушу просити дозволу помочитися. Forty years I've been asking permission to piss.
Forty years I've been asking permission to piss.
Дія просити дозволу триває вже дуже довго, що підкреслює її постійну повторювальність, абсурдність та роздратованість. Але є випадки, коли не можна використовувати Present Perfect Continuous. Це випадки, коли ми вживаємо статичні дієслова. Англійською це stative verbs. Власне, з ними не вживається будь-який тривалий час continuous. Це такі дієслова, які вживаються, коли ми говоримо про почуття, думки, володіння, потреби, сприйняття, існування. З допомогою статичних дієслів ми описуємо те, що відчуваємо, те, що є всередині нас, а не описуємо активну дію. До прикладу, це такі дієслова, як подобатися, любити, ненавидіти, знати, вірити, вважати, розуміти, мати, володіти, хотіти, потребувати, бачити, чути, нюхати, видаватися, бути, існувати. Ми з легкістю можемо уявити, як хтось бігає, читає, чекає, наприклад, на автобус. Це процес, який відбувається, але ми не можемо уявити, як хтось робить любов або як хтось робить бажання. Усе це стан, а не дія чи процес. Саме тому такі дієслова не поєднуються з закінченнями ing, бо вони не описують дію.
Для того, щоб утворити час Present Perfect Continuous, нам потрібно три ключових елементи, які будуть працювати разом для того, щоб передати значення тривалої дії. Давайте розберемо кожен елемент окремо. Допоміжне дієслово have або has. Це перша частина, яка допоможе нам визначити, хто саме виконує дію і що ця дія стосується саме теперішнього часу. Використовуйте have із займенниками I, you, we, they та відповідними іменниками, наприклад, children. Допоміжне дієслово has використовуйте із займенниками he, she, it або відповідними іменниками, наприклад, кіт, cat. У розмовній англійській ці допоміжні дієслова скорочуються. Другий важливий елемент – це допоміжне дієслово been. Він, власне, і відрізняє Present Perfect Continuous від інших часів, і він є незмінним для усіх осіб. Допоміжне дієслово been допомагає нам вказувати на те, що дія була розпочата у минулому. Основним заключним елементом цього часу є основне дієслово, яке вживається у формі ing. Навіщо? Для того, щоб показати тривалість дії. Давайте подивимось, як ця формула працює в реченнях. Отже, три дні ти нічого не робив, крім того, що рибалив. So, for three days you've been doing nothing but fishing.
So for three days you've been doing nothing but fishing.
You've been doing nothing. Це скорочення від you have been doing. Have – допоміжне дієслово, яке показує, що дія важлива зараз. Been – допоміжне дієслово, яке вказує на те, що ця дія, яка важлива зараз, розпочалася раніше. Doing nothing – це і є ключовий процес, який мається на увазі. Наступний приклад. Я граю в софтбол вісімнадцять років, друже. I've been playing softball eighteen years, pal.
I've been playing softball eighteen years, pal.
Playing – це основна дія, яка триває уже вісімнадцять років. Been – форма дієслова be, яке вказує на те, що дія розпочалася у минулому, а саме вісімнадцять років тому назад. Have – допоміжне дієслово, яке вжито в зв'язку з тим, що займенник I, і його функція вказати на зв'язок з теперішнім часом. Наступний приклад. За сорок три роки, що я займаюся медициною, ніколи не бачив, щоб жінку так нудило. In the forty-three years I've been practicing medicine, I never saw a woman throw up that much.
In the forty-three years I've been practicing medicine, I never saw a woman throw up that much.
I've been practicing – це і є наша ключова конструкція Present Perfect Continuous. I have been practicing. Допоміжне дієслово have зв'язує дію з теперішнім моментом. Been вказує на те, що дія розпочалася у минулому, а основне смислове дієслово practicing вказує на саму дію, яка триває. Для багатьох українців ця конструкція здається дивною, дещо штучною, і це нормально, у нашій мові просто немає точного відповідника. Ми звикли до того, що кожне слово має чітке значення, а тут ніби щось незрозуміле have, been, і воно ніяк не перекладається, а ще дієслово з закінченням ing, то як це все зрозуміти? У цій конструкції have або has не означає, що хтось щось має. Це виключно допоміжне дієслово, яке допомагає утворити час і показує, що дія пов'язана з теперішнім моментом. Тобто щось відбувалося, і це важливо зараз, це помітно зараз, це продовжує відбуватися зараз. Допоміжне дієслово been також не потрібно перекладати дослівно. Це частина конструкції, яка вказує, що дія була розпочата раніше. Сприймайте цю конструкцію як один блок, як одну граматичну ідею і не перекладайте слово за словом. Спробуйте відчути ідею процесу, який розпочався раніше і має значення зараз. Це і є суть Present Perfect Continuous. Друзі, а на сьогодні все. За мікрофоном була Олена. Запитання залишайте у коментарях. Почуємося у наступному відео. Тренуйтеся та не бійтеся помилятися.